Як приємно запрошувати до телеекрану людей особливих, котрим вдалося викарбувати свої імена у серцях люблячих людей. У такій когорті славна ювілярка нашого краю Софія Юріївна Ксьондзик, до якої поважне 75-ліття завітало 15 березня. Її чудову дружину, матусю і бабусю щиро здоровлять сьогодні чоловік Степан, з яким пройшли довгу життєву дорогу душа в душу, донечка Оксана з чоловіком Віктором, якій ювілярка віддала усю материнську ніжність, безмежну любов, тепло серця, невтомну працю рук, якій присвятила своє життя. А ще своїй наймилішій бабусеньці надсилають весняний вітальний букет дві онучки Вікторія і Галина, для яких бабуся – то найкращий взірець господині, дружини, матері і жінки, що є добрим ангелем-хоронителем свого роду. Її любов, її молитва, її щира душа і віра та надія – то найкращий оберіг. Спасибі вам, рідна, каже сьогодні любляча сім'я, за ваші тривожні дні і ночі, за вашу турботу і ласку, за вашу вірну любов і відданість кожному із нас. Матусю, хай буде удача у всьому, добробут хай буде у домі, багатство і радість, і наснага, і шана людська, і повага. О Боже, що живеш над нами, Тебе благаємо в цей час. Благослови ти нашу рідну дружину, бабусю й маму і збережи її для нас. Свої найщиріші вітання дорогій сестрі Софії надсилають сестра Міля та братова Іра і зичать здоров'я міцного, ще багато весен у цвітінні, сонячних літ і всякого добра на многії літа.
Який сьогодні день, сьогодні свято мами, цей день завжди святий, коли б він не прийшов, для тебе, дорога, стелю стежки піснями, тобі дарую я і ніжність, і любов. Я дякую тобі, ріднесенька матусю, за ласку і повчальні її слова. І що б там не було, до тебе я горнуся, щоб ти завжди щасливою була. Та не завжди життя квітками устелялось і падала не раз під тягарем журби, тернистим шляхом йшла, та гордо піднімалась, учила все долать, щоб уникать біди. Чому в твоїх очах з'явилася сльоза? Скажи, чи не моя у тім вина? Ти тільки не сумуй, для мене ти одна. Пробач за все, матусю дорога. Летить нестримно час, і ми уже не діти, та як тоді я знов до матінки горнусь, я збережу твої священні заповіти, і де б я не була, до тебе повернусь. В майбутнє я іду барвистими стежками, у пошуках усе нових ідей. І лине до небес молитва щира мами з проханням долі для Своїх дітей, з проханням долі для своїх дітей.